Росіяни вночі атакували Київ і область Київську шахедами. Працювала протиповітряна оборона. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації, в обласній адміністрації військовій. Отже, відбій було оголошено приблизно о п'ятій ранку, але до того часу кілька годин, півтори години, навіть трохи довше тривала тривога і відбувалася боротьба проти російських засобів ураження. Їх збивали різними способами. Є, на жаль, і постраждалі від атаки на Київщині. Йдеться про те, що в Бориспільському районі Київської області росіяни влучили по житловому будинку. Це садибна була така забудова, тобто так сільська місцевість, умовно, ми бачимо, зрештою, ці кадри. По будинку прилетіли уламки російських збитих, ймовірно, безпілотників. І, як повідомляє голова Київської О В А Микола Калашник, на жаль, внаслідок ворожої атаки Б П Л А постраждала сім'я з Бориспільського району. Хлопця сімнадцяти років, дівчинки трьох років і їхньої мами сорокадворічної, гостра реакція на стрес. Ще в однієї дитини, в сина тринадцяти років, різана рана стопи, чоловіка різана рана на голові, але от, власне, всім надали медичну допомогу. І бачимо, що постраждали будинки. Зараз вирішується питання забезпечення цієї багатодітної родини тимчасовим житлом. От росіяни атакували Бориспільщину своїми шахедами, наробили біди і шкоди. Суми так само опинилися під ударами шахедів. Власне, вже сьогодні навіть вранці російські шахеди атакували Суми, тобто атака відбувалася вночі аж до ранку, внаслідок чого постраждала людина, зруйновано промислові об'єкти, виникли пожежі, частина міста залишилася без електропостачання. От і, власне, про це повідомили як Сумській О В А, так і мерія Сум. Ну, з різних джерел маємо від місцевої влади повідомлення, які складаються в загальну картину про те, що є влучання в промислові об'єкти і пошкоджено лінії електропередач, зокрема, начальник Сумської О В А Олег Григоров повідомив. Він пише також про пожежі і про часткове знеструмлення обласного центру, тобто частина Сум без світла, без електроенергії сьогодні зранку через ці атаки. Ну і також місцева влада повідомила, що власне зараз переводяться об'єкти критичної структури, інфраструктури на генератори через саме перебої з подачею електроенергії. Є у нас також цитата, пряма мова мера Сум, виконувача обов'язків, якщо точніше, міського голови Сум пана Кобзаря. От він повідомляє про те, що щонайменше сім ударів шахедами росіяни по Сумах завдали. Можемо послухати оце звернення від міського голови Сум.
Сьогодні було атаковано два підприємства ворожими шахедами. По одному підприємству прилетіло п'ять шахедів, по іншому два. На місці працюють всі відповідні служби. На даний час інформації по пораненим або загиблим немає. Відео будемо викладати з часом задля безпеки служб, які працюють на місці, займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
Ми почули про те, що два промислові об'єкти в Сумах були атаковані цієї ночі і зранку російськими шахедами. По одному п'ять шахедів прилетіло, по іншому два. Ну, тобто так виглядає із повідомлення місцевої влади, що не вдалося збити ці російські дрони. Є, на жаль, прильоти. Чекаємо ще загального звіту від повітряних сил, побачимо, чи ті дані, власне, будуть співпадати, але у Сумах, очевидно, тяжка ситуація. Велика частина міста, як вже було сказано, без електроенергії, є пошкодження, є пожежі. На превеликий жаль, люди не загинули. Це важливо, це, напевно, найважливіше, але от місто дуже страждає від цих ворожих ударів.